У Львові відкрилася перша міська виставка декоративно-листяних рослин. На ній представлено понад шістдесят сортів та видів, які не квітнуть, але прикрашають інтер'єри наших помешкань, офісних приміщень чи готелів. Милуватися ними зможуть усі бажаючі близько двох тижнів у Львівському міському дитячому еколого-натуралістичному центрі. Декоративну експозицію вже бачила та оцінила Марія Цица.
Фікуси, плющі, папороті, бегонії. Зовнішнім виглядом своєї крони, листя та гілок ці рослини прикрашають інтер'єр наших помешкань чи офісних приміщень. Красиві і невибагливі. Ці рослини легко вирощувати, якщо знаєш, як за ними доглядати, запевняє Галина Довганик. Жінка – флорист, фітодизайнер. За десять років роботи отримала чималий багаж знань і додає, для неї це не тільки захоплення, а й покликання.
Дуже є важливо правильно підібрати рослинку до певного приміщення. Чи то приватний будинок, тут відповідно є зовсім інший підхід, якщо то є якийсь заклад громадський, банк, ресторан, готель, тут трошечки інший підхід, тому що, ну, скажімо, рослинки треба підбирати, десь строгіші, може, форми, які десь дозволяє квітучі, десь в іншому місці, де є притінене, тіневитривала рослинка.
Не тільки гарні, а ще й корисні. Деякі з цих рослин є лікувальними, тому інтер'єр свого помешкання чи будь-якого приміщення варто прикрашати саме живими рослинами.
Мета, яку ми переслідуємо, це ще раз нагадати всім дорослим і дітям, що все-таки своє помешкання, свій інтер'єр або на роботі, або вдома краще оформляти живими рослинами. Бо в останні роки все-таки тенденція до використання штучних, пластмасових, як правило, китайських, які є шкідливими для здоров'я. А ці рослини дають однозначно тільки користь.
На виставці представлено понад шістдесят видів та сортів рослин. Щодня з дванадцятої до вісімнадцятої години кожен бажаючий може оглянути експозицію у приміщенні Львівського міського дитячого еколого-натуралістичного центру. Виставка триватиме до двадцять другого квітня. Марія Цица, Андрій Сладков, Вісник.